Ранок шостого березня видався неспокійним для рятувальників сьомої державної пожежно-рятувальної частини. О четвертій годині чотирнадцять хвилин ранку пролунав телефонний дзвінок про пожежу в приватному будинку в Шостці по вулиці Кармалюка.
Стало відомо, що близько четвертої години п'ять хвилин господаря розбудив кіт, як він стверджує, і, прокинувшись, власник побачив за вікном світло та став вважати, що за вікном вже світанок. Але, поглянувши на годинник, зрозумів, що безпосередньо ну, щось не так, щось відбувається. Одягнувшись та вийшовши з кімнати, він відчув різкий запах диму, який йшов з приміщення, де встановлено теплогенеруючий пристрій, тобто теплогенеруюча установка.
Розбудивши сина та дружину, які спокійнісінько спали, мешканці будинку вибігли на вулицю і побачили займання у приміщенні, де і знаходилася теплогенеруюча установка.
Безпосередньо даною пожежею пошкоджена покрівля по всій площі житлового будинку, перекриття на площі до сорока метрів квадратних та стіни на площі до двадцяти метрів квадратних, а також особисті речі та майно господарів. Для ліквідації даної пожежі було направлено три пожежні автоцистерни сьомої державної пожежно-рятувальної частини, дев'ять чоловік особового складу та знадобилося більше дев'яти тонн води для ліквідації даної пожежі. Причиною даної пожежі було порушення правил пожежної безпеки при експлуатації теплогенеруючих агрегатів та обладнання.
Рятувальники щосили намагалися врятувати чотирилапого пухнастика, проте він загинув, надихавшись продуктів горіння.
На вулиці пожежні намагалися реанімувати кота, але в них це не вийшло, котик, на жаль, загинув. Звертаємося до наших громадян, щоб вони більш відповідально ставилися до пожежної безпеки, як у своєму приміщенні, так і в цілому, тому що елементарне дотримання правил пожежної безпеки може врятувати і життя, і здоров'я безпосередньо вас та ваших близьких.
Під час щотижневої апаратної наради при міському голові керівник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко повідомив, що вихідними у місті сталися аварії на водогоні. Комунальники і досі працюють над усуненням поривів.
У нас сталося два пориви на минулому тижні. По прорізній водопровід відновили, але вчора значний дуже порив. Це вулиця Знам'янська, зачепило зараз від, від водопостачання відключено частину будинків по Чернігівській, Знам'янівській, Садовий бульвар. Зараз роботи тривають. Зараз дуже великий рівень ґрунтових вод і вже не перший у нас ламає труби із-за просідання ґрунту.
Міський голова наголосив на необхідності залучити всі необхідні служби для усунення аварій, аби запобігти виникненню надзвичайної ситуації у місті.
Я не можу вас похвалити за Знаменську, тому що можна було трошки більше зробити вчора. Крім водогону, у нас порив каналізаційного колектора в районі гаражного кооперативу на глибині більше п'яти метрів.
Тому для водоканалу, безумовно, буде серйозніше випробування на цій неділі. І ці будемо підключати підрядні організації. Надзвичайно складний обсяг робіт на великій, на великій глибині, да і ще й великі ґрунтові води. Ось накладуються такі великі обмеження, які прийдеться преодолювати для того, щоб забезпечити місто своєчасно водою і відведення каналізаційних стоків.
Міський голова подякував усім за надану військовим допомогу та наголосив на необхідності продовжувати роботу у цьому напрямку.
Я дякую за оперативну підготовку тих напрямків, коли поїхали на схід під Бахмут, повезли і матеріальні ресурси, і, і все те, що, те, що вони потрібні, і автомобіль поїхав додатковий. Я дякую Олегу Теофіловичу за оперативне рішення цих питань. Дякую медикам, які зібрали медичну допомогу там хлопцям, тому що там кожен день є поранені. Як, як би це не, як би це не прискорбно говорити, але кожен день наші хлопці стоять між життям і смертю, захищають нашу Україну. І ми повинні все робити для того, щоб їм допомагати.
Микола Нога повідомив про те, що вихідними відбувся конгрес місцевих регіональних влад при президентові України. Як результат, на громаду чекають зміни.
Президент поставив цілий ряд конкретних, конкретних вимог до органів місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування повинні, поставлена задача працювати в умовах військового часу. Не така якась демократія і гласність, яка приводить ні до чого. Військовий час, який приводить, і все треба робити для перемоги. Ось таке завдання поставив президент, і ми будемо прибудовувати свою роботу в громаді.
Напередодні чудового весняного свята всіх жінок в нашому місті відбувся традиційний конкурс, присвячений восьмому березня. Зазвичай спортивні змагання мали назву «Нумо, дівчата». Цього ж року у зв'язку з ситуацією в країні захід мав спортивно-патріотичний напрям і називався «Дівчата до перемоги». Стартували змагання в перший день весни участю студенток Ц П Т О, а третього березня в Палаці спорту «Свема» змагалися дівчата з фахового коледжу імені Кожедуба.
Цей захід проходить по усім навчальних, по усіх навчальних закладах. Мета конкурсу – це національно-патріотичне виховання учнівської та студентської молоді і пропаганда здорового способу життя. Дружно, злагоджено, команди показали дуже високий рівень і гарний настрій.
Протягом години, долаючи комплекс різнопланових естафет з яскравим спортивним інвентарем, студентки вкотре довели, що українські дівчата найкрасивіші, найсильніші та найрозумніші. Активний відпочинок в рамках здорового способу життя подарував усім учасникам чудовий настрій завдяки міському центру фізичного здоров'я населення.
Міський центр «Спорт для всіх» долучився до е, цього конкурсу. Конкурс, який е, в цьому році е, має назву «Дівчата до перемоги» і е, допомогли провести всі спортивні естафети. Будь-які починання ми підтримуємо, взаємодіємо з усіма організаціями від дитячих садочків до підприємств нашого міста.
Під час змагань дівчата демонстрували свої уміння в силі, спритності, швидкості та винахідливості. У конкурсі взяли участь шість команд з креативними назвами: «Райдужні воїни», «Леопард», «Джавеліни», «Нон-стоп», «Клеопатра», «Валарант». Учасниці демонстрували мікс спортивної підготовки, граціозності та краси. Емоційна насичена атмосфера та азарт мотивували до перемоги. У напруженій боротьбі перше місце посіли «Райдужні воїни», другими стали «Леопарди», «Джавеліни» опинилися третіми.
Це спортивні змагання. По-перше, спорт, здоров'я. По-друге, ми обожнюємо друг друга. Це на один одного, це наша група. Ми всі один за одного, тому нам весело, нам подобається.
Учасниці змагань отримали велике задоволення від участі в заході. Окрім цього, командам-переможницям вручили солодкі подарунки та грамоти від міського голови.
Саме всім відомий «Щедрик» Миколи Леонтовича, виконаний у незвичній інтерпретації ансамблем віолончелістів Шосткинської дитячої школи мистецтв, приніс співучим струнам одразу три найвищі нагороди. Колектив отримав гран-прі у трьох конкурсах – всеукраїнському конкурсі мистецтв «Зимові ігри», міжнародному конкурсі мистецтв «Стар Маркет» та міжнародному дистанційному багатожанровому конкурсі «Merry Christmas», які відбувалися протягом грудня дві тисячі двадцять другого, лютого дві тисячі двадцять третього. Це в черговий раз доводить, якщо любиш те, чим займаєшся і вкладаєш у це душу, обов'язково досягнеш нових висот.
В чому була особливість, що ми в цій п'єсі використали дзвін, колокольчики, дзвіночки. Був пошук, пошук цих дзвіночків, які могли б, ну, саме задумку, щоб нам здійснилася ця задумка. Прийшлось якось змінити саме роботу і вибудувати цей дзвін саме в цій тональності, в цьому конкретно акорді. Кожен колокольчик має певну висоту. Ми відносно гармонії відбудували цей дзвін. У кожної дитини був своя нотка, і це була певна складність, щоб своєчасно вступити в долю.
Кропітка робота не пройшла даремно. Результат перевищив усі сподівання. Це заслуга всіх без винятку членів ансамблю. Як зазначає викладач Любов Скега, ансамбль – це єдиний музичний організм.
Я кажу дітям, ви кожен соліст, І у вас зібралось декілька солістів, і ви повинні заграти як одне, одне, один музикант, щоб співпадали штрихи, була гарна інтонація. Ви як один організм. Ви повинні однаково відчувати фразу, що дуже важливо. Адже музика не тільки ноти. Що таке музика? Це наше відчуття.
Закоханість у музику та у сам інструмент віолончель об'єднав як викладача, так і всіх учнів. У творчому здобутку кожного віолончеліста ансамблю вже чимало перемог. Все завдяки тому, що коли любиш те, чим займаєшся, викладаєшся на всі сто.
Віолончель для мене це спосіб вираження моїх емоцій, а, мої, е, мого настрою, а, якихось почуттів. Крім того, віолончель, вона розповідає якусь історію, яку вклав е, в неї композитор, те, що він хотів донести до людей, до суспільства.
Віолончель – це такий неперевершений інструмент, в неї дуже гарний тембр, ні з чим не спута-, не сплутати цей звук. Я навчалася в школі, і до нас прийшла Любов Миколаївна зі своєю ученицею. І вони заграли. Мені дуже сподобався цей звук віолончелі. І тому ми з мамою вирішили прийти е, сюди і записатися.
Віолончель – це дуже гарний інструмент з неперевершеним звуком. Він передає усі емоції. Я навчаюсь п'ять років, та я був дуже радий, коли Любов Миколаївна сказала, що ми отримали гран-прі.
Для мене вона звучить просто казково, начебто взагалі якась фея просто на арфі грає. Останні два твори, які я здавала на конкурс, це полька та сумний вальс.
Важкі вони?
Легких творів не буває, але треба дуже багато вчитися, щоб досягти першого місця.
Всі без виключення члени колективу погоджуються з тим, що участь у конкурсах стимулює до більш плідної роботи над собою, до вдосконалення. Аби гідно виступити і ансамблем, і сольно, потрібно докласти чимало зусиль.
Я вважаю, що це неймовірно гарний досвід для того, щоб е, покращувати себе в цьому напрямку. Ми можемо е, зрозуміти наші е, досягнення, те, як ми ростемо, а, подивитися на інших людей, зрозуміти, що в них е, може треба взяти нам е, до уваги, а що нам е, треба е, виховувати в собі.
Я дуже люблю брати участь в конкурсах. Це розвиток для тебе. Потім ти зароб-, ну, заробляєш багато подяк, грамот. Але для цього треба старатися. Ти не можеш взяти інструмент, ніяк, ну, твір тобі, просто ти його ні разу не бачив, і зіграти на камеру без дублів. Або просто на концерті зіграти. Ти не можеш цього. Треба вчитися.
В ансамблі грати не дуже складно, але іноді так. Але нам е, Любов Миколаївна е, завжди допомагає, коли ми не можемо розібратися з чимось.
Якщо ми граємо З концертмейстером, то вона все ж таки жива людина, вона відчуває наші відчуття і також допомагає нам, підлаштовується під нас. А от з фонограмою це не дуже просто.
Колектив не збирається зупинятись на досягнутому. Зараз у музикантів у розробці вже декілька нових творів. Вони все більше виконують українські патріотичні композиції.
У нас є нові плани, у нас в роботі вже там більш, можливо, творів української тематики. От ми граємо обов'язково кожного року гімн України, «Калину», «Ой у лузі червона калина». Зараз в репертуарі у нас нова пісня «Місяць на небі». Така музика українська, яка, ну, торкається душі кожного. І діти, вони з кожним днем настільки стають патріотичні, і були, і є відповідальні, і вони розуміють, що їх вклад і виконання української музики – це наближає нас до перемоги.